Не на сцені, а в бібліотеці. Актори Хмельницького обласного муздрамтеатру імені Старицького вперше показали літературно-музичну композицію «Світ ловив мене та не спіймав».
Вона в себе включає і розмовний жанр, і тут і буде і поезія, і байки будуть, і, власне, пісні. Я сьогодні буду в ролі Григорія, так, ну, умовно в ролі. А буду співати, буду розповідати від імені Сковороди його, його якісь історичні... Я точно достовірно не знаю, чи це було написано ним, його автобіографія, скоріше це писали біографію про нього, але буду її озвучувати якби від його імені.
Прем'єру підготували до трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди. Виступили у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Подібне дійство у цій книгозбірні відбувається вперше.
Ми сподіваємося, що така прем'єра дасть, ну, можливо, нове прочитання драматичного твору саме у бібліотеці. Сподіваємося, що спільними зусиллями видатні філософи, мислителі України будуть належним чином пошановані.
Пізнати філософію Сковороди краще допоможе і виставка картин за мотивами його байок, експонована у бібліотеці. Малюнки створені учасниками студії художника-переселенця з Донеччини Володимира Півня.
Я думаю, що поєднання книги, картини разом із таким поетичним прочитанням літературним, все це дає таке комплексне сприйняття Григорія Савича Сковороди як видатного українця, як мислителя, ідеї з сімнадцятого століття, якого актуальні сьогодні як ніколи, коли в країні триває така повномасштабна війна і коли на нашій території загарбник нищить культурні цінності, і в тому числі знищено і музей Сковороди, який на Харківщині.
Переглянути літературно-музичну композицію «Світ ловив мене та не спіймав» можна буде і в театрі. Відбудеться вистава третього грудня о вісімнадцятій нуль нуль. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.